Галицька адміністрація, вам всім вас всіх посадять. Да?
У соцмережах почали ширити відео, де працівник Галицької районної адміністрації Львівської міської ради влаштував бійку у провулку Крива Липа. Спочатку чоловік нецензурно лаявся, а після прибуття поліції почав демонструвати своє службове посвідчення і погрожував правоохоронцям ув'язненням.
Адміністрація міської ради. Представник. Да, я, знаєш, що я такий? І що? Знаєш, узнаєш. Послухай ти, кров. Вот. Галицька адміністрація Львівської міської ради.
Як повідомили у прес-службі Львівської міської ради, чоловік виявився працівником у Галицькій районній адміністрації, однак через неадекватну поведінку чиновника ухвалили рішення про його звільнення.
Така поведінка є абсолютно несумісною з роботою в органах місцевого самоврядування. Ми щиро просимо вибачення перед усіма, кого могла образити ця ситуація.
Також у міськраді додали, що цього працівника вони нещодавно прийняли на роботу. Минулого року він пройшов стажування у межах програми «Перший кар'єрний крок», а сам хлопець родом з Одещини. Згодом після інциденту його затримали працівники поліції та доставили до відділку, аби чоловік пройшов перевірку на вміст алкоголю і наркотичних речовин у крові. У коментарі телеканалу НТА правоохоронці зазначили, що вже відкрили кримінальне провадження за статтею 125 Кримінального кодексу України, що стосується умисного легкого тілесного ушкодження. Наразі чоловік продовжує перебувати у поліції, поки триває досудове розслідування інциденту. Софія Фенко, телеканал НТА.